Шановні вчителі і батьки!
Сьогодні ми починаємо нову спільну подорож довжиною в навчальний рік.
Наша гімназійна родина радо вітає маленьких українців і україночок, які стануть гідними синами великої неньки України.
Тож запрошуємо першокласників із класними керівниками Ольгою Мигуш та Іриною Менгуш.
Пацани на Таня, це чесно.
Я не бачу.
Дивися! А як це так? Шануємо світлу пам'ять воїнів, які полягли за Україну та загиблили.
Дорогі друзі, нову справу, а навчальний рік новий – це нова справа, приємно розпочинати з приємностей. І одна з таких приємностей сьогодні – це вітання нашій юній журналістці, сьогоднішній ведучій Юлі Слабко за її юнкорівську журналістську роботу, участь у багатьох журналістських конкурсах і перемоги в них. Юлічка, ми тебе вітаємо і бажаємо, щоб ти, якщо це стане твоєю професією, була такою успішною журналісткою, як наші багато випускників. Іван Петричак, який був гуртківцем нашого гуртка «Журналістика», Юля Сабадишина і багато-багато інших, Оля Хорошко. Юлічка, ми тобі бажаємо радості, цікавих сюжетів і класного часу поряд із керівниками, які допомагають тобі йти журналістською стежкою. Вітаємо тебе!
Настає найурочистіша мить.
Звени наш дзвіночку, щоб чули всі на світі, що починають навчання українські діти.
Урочисту лінійку, приурочену святу першого дзвоника, оголошуємо закритим.